Деформовані квітки і листя, викривлення пагонів, несвоєчасно опадання листя, зміна кольору бутонів, поява кольорових плям або пожухлостей. Зазвичай всі ці ознаки свідчать про те, що троянди постраждали від будь-якої хвороби, правда? Підписуйтесь на наші канали, правда, та не завжди. Хвороби і шкідники – це дійсно серйозно, проте існує чимало випадків, коли причиною тих чи інших проблем з королевою квітів є зовсім інші фактори, від примх погоди до невірної агротехніки. Сьогодні поговоримо про те, як недосвідченим розоводам розпізнати ці ймовірні фактори за різними ознаками і як грамотно вберегти троянди від їх згубного впливу. один. Нестача поживних речовин. Щоб троянди нормально розвивалися, вони, як і всі рослини, повинні отримувати такі елементи живлення, як азот, фосфор, калій, водень, магній, кальцій, сірку, залізо і т. Перші три елементи з цього списку найважливіші і незамінні, їх недолік може дуже згубно позначитися на стані ваших квітів, і ви при бажанні легко помітите це по зміні зовнішнього вигляду троянди. Пожовтіння листя найчастіше відбувається через дефіцит калію та або заліза, при цьому краю листя жовтіють, а прожилки залишаються зеленими. З часом молоде листя стає червонувато-фіолетовим, найбільше елементів не вистачає трояндам, що ростуть на піщаних і торф'яних ґрунтах. Червоні плями на листі троянди можуть з'явитися через брак таких важливих елементів, як фосфор, магній, азот. Також ознаками нестачі азоту будуть загальне пригнічення росту, подрібнення листя, передчасне цвітіння. Недолік калію може характеризуватися припиненням цвітіння, іржавістю верхівок і країв листя, витончення і ослабленням стебел. Якщо трояндам не вистачає фосфору, буде сповільнюватися їх зростання, листя стануть чахнути, скручуватися і опадати, живці можуть стати пурпуровими, а листя набувати блакитний відтінок. Через дефіцит магнію у ваших троянд може початися передчасний листопад. Що робити, якщо ви помітили такі ознаки? Грамотно і своєчасно підходити до питання добрива троянд. два. Надлишок поживних речовин. Надлишок будь-яких речовин, як і їх дефіцит, також не піде на користь трояндам, не варто рослини перегодовувати. Так, надлишок азотних добрив може позначитися потемніння і скручуванням нижніх листків, а також швидким нарощуванням зеленої маси на шкоду цвітінню. Якщо підгодівлі надмірно багаті фосфором або калієм, це проявиться витончення листя, межгілковим хлорозом, побурінням і відмиранням верхівок і країв листових пластинок, скручуванням і бурою плямистістю нижніх листків, укороченням междоузлей. Надлишок в ґрунті заліза може також проявлятися хлорозом листя і загальним уповільненням росту рослин сірки, подрібненням і скручуванням листя і загальним огрубінням кальцію, руйнуванням коренів і відмиранням квітів і бутонів бору, розтріскуванням стебел.
Шляхи вирішення подібних проблем ті ж, що і в попередньому пункті. Ретельно вибирати час внесення, види і дози будь-яких добрив для троянд. три. Підмерзання троянд. Якщо ви недостатньо добре вкрили свої троянди на зиму або занадто рано розкрили навесні, рослини може чекати ще одна неприємність – підмерзання. Про це вам розкажуть. В першу чергу потемнілі, іноді до чорноти, пагони, якщо пошкодження невелике, втеча прийде в себе самостійно, але при серйозному підмерзанні стебла троянд можуть почати всихати. Такі пагони доведеться зрізати гострим секатором до живої тканини. Коли потеплішає, розкрийте троянди повністю і проведіть санітарну і формуючу обрізку. Пошкодження рослини слід підгодувати комплексним добривом, а також обробити стимулятором росту, щоб такого не сталося надалі. Відповідально підходити до процесу зимового укриття троянд і весняного їх розкриття. чотири. Випрівання троянд. Від підвищеної вологості під укриттям у троянд може розвинутися іще одне нездужання – випрівання, коли рослинам буквально нічим дихати. Така проблема може утворитися, якщо укриття створено з невідповідного матеріалу, наприклад, товстого поліетилену або матеріал в процесі вимок і ввібрав багато вологи, довго не сохне або навіть знову замерзає в такому стані, мішковина, солома, опале листя. Під таким дахом, без провітрювання дуже швидко утворюється мікроклімат з підвищеною вологістю, ідеальне середовище для розвитку цвілі, стебла отримують так званий інфекційний опік. Теж стосується засипання трояндових кущів снігом. При різкій відлиги, а потім похолоданні пухкий сніг може злежатися в крижану кірку, під якою рослинам також загрожує випрівання. Так що ретельно стежте за станом укривного матеріалу і час від часу провітрюйте ваші посадки навесні. Сильно уражені пагони троянди слід без жалю обрізати, якщо поразка не особливо серйозна, можна зачистити ножем вогнище, а потім змастити пошкоджене місце тетрацикліновою маззю і заклеїти медичним пластиром. п'ять. Застій води біля коріння троянд. Дуже шкодить трояндам застій води біля коріння. Початкові етапи цієї проблеми можуть проявлятися пожовтінням середини листя, жовтими розростаються плямами біля прожилок, пізніше такі листя будуть опадати, серйозне ж і тривале замокання кореневої системи троянд і зовсім призводить до її відмирання і загибелі куща. Що робити, щоб цього не відбувалося? Заздалегідь перед посадкою троянди подбати про хороше дренажі ґрунту, спробувати нормалізувати стан ґрунту, щоб на клумбі не застоювалася вода. У важких випадках троянду швидше за все доведеться викопати, обрізати загнили коріння і пагони і пересадити в більш підходяще місце. шість. Надлишок сонця. Влітку, а найчастіше навесні, з початком періоду активного сонця у троянд, особливо молодих, можуть з'явитися справжні сонячні опіки.
Про це вам просигналізують бронзовий або коричневий наліт на листках, білі плями, яскраво-лілові і вишневі листя, опіки на стеблах. Якщо мова про весняні сонячні опіки, значить, ви поквапилися зняти зимове укриття зі своїх троянд. Орієнтуватися в цьому випадку слід на зміну температури повітря і стану ґрунту. Починати роботи з видалення укривного матеріалу потрібно тільки коли ґрунт остаточно відтане. Важливо не поспішати, але і не пропустити терміни. Якщо зняти укриття занадто рано, ослаблені за зиму пагони швидко висохнуть, ніжна кора отримає опіки від яскравих сонячних променів, і рослина може навіть загинути, якщо мова про молодих, тільки що висаджених трояндах, ще не привчених до яскравого сонця. Їх слід притіняти перший час після посадки, якщо мова про літній період і дорослих рослинах. Уточніть, можливо, саме ваш сорт троянд дуже не любить надлишку сонячного світла і є сенс притинить або пересадити чагарник. сім. Опік від хімікатів, добрива, гербіциди і т п. Троянди досить ніжні рослини і досить легко можуть отримати опіки під час вашої неакуратної роботи з будь-якими активними хімікатами в процесі внесення підгодівлі або обробки ділянки від хвороб і шкідників. Пошкоджені листя покриваються, сохнуть плямами відмерлої тканини, скручуються в трубочку, черешки можуть закручуватися навіть спіралю. Стебла червоніють і викривляються, навіть полив звичайною водою може викликати такі опіки на листках і пелюстках. Особливо це стосується деяких білих троянд, у яких через воду можуть з'являтися на квітках малинові цятки. А вже якщо ви забули або полінувалися ретельно вимити ємність для поливу після розведення в ній же будь-яких робочих розчинів, такі хімічні опіки рослин практично гарантовані. Висновок один. Ретельно мийте і чистите всі інструменти після роботи, акуратно проводите будь-які обробки в розарії агресивними рідинами, використовуйте препарати точно за інструкцією, поливайте квітучий чагарник без активного сонця вранці або ввечері. вісім. Дія шкідників. На жаль, троянди в саду завжди бажаний об'єкт для безлічі комах шкідників, павутинний кліщ, попелиця, пильщики, трипси, листовійки, щитівки, слинявки, пеніци, жуки-хрущики. Всі вони не проти не тільки поласувати тією чи іншою частиною рослини, але часто ще й є переносниками небезпечних захворювань. Так що профілактичні обробки від шкідників і своєчасна боротьба з ними – найважливіша складова вирощування цього прекрасного квітки, що може свідчити про наявність того чи іншого шкідника на трояндах. Різноманітні отвори і прогризи на будь-яких частинах рослини, скручування, деформація, скелетування і відмирання листя, всихання будь-яких частин рослини, потемніння або пожовтіння пагонів і листя, плями жовті, бурі, чорні, різного розміру і форми на будь-яких частинах рослини, Липкий блискучий наліт на листках і стеблах, щільні коричневі і бурі нарости на листках і стеблах, точкові проколи на листках і бутонах, тонкі павутинки біля основи стебел. Профілактикою появи практично всіх комах-шкідників на трояндах є регулярний огляд рослин, залучення в китник корисних комах, утримання ділянки в порядку, осіннє глибоке перекопування ґрунту, своєчасне прибирання опаду і рослинних залишків, мульчування і розпушування пристовбурного кола чагарників, профілактичне оприскування іскрою карбофосом або антіо, або народними засобами на зразок настою кропиви, відвару полину і т.п. А ось заходи боротьби з кожним з шкідників троянд доведеться розглядати окремо. Пропонуємо вам ознайомитися з докладним матеріалом на цю тему. Так будь-які троянди досить примхливі квіти, зате при належному догляді вони можуть перетворити ваш сад в воістину чарівний куточок. Потрібно тільки знати, чого хочуть ці примхливі красуні.